Що там за... Це культисти? Кло, ти мене чуєш? Кло! Добре. Навіщо все це закінчилось? О, привіт, Кло! Ти куди йдеш? О, так, привіт. Кло, що ти хочеш? Я хочу тебе одне запитати в тому, що мене кошмар проснувся. Я не розумію. Про що ти зараз хочеш говорити, Еван? Я тебе не розумію. Мені зараз не йти. І як ти розумієш, мене дуже багато справ зараз, тому мені зараз прямо зараз не йти. Ти мене якби розумієш, мені прямо зараз не йти, Еван, тому ну, до побачення, я зараз мені дуже швидко зараз не кудись йти. Ну, знаєш, дуже багато справ, Еван. Ну і все. Ну, добре. Як мене ти дістав вже, Кло? Ну, йди йдемо бути одним. М? О, Облам! О, Облам! Облам! Облам, ти мене чуєш? Так, що ти хочеш, Кло? Ну, я просто хотів, щоб ти разом пішов на мною культистів, і якби то якби хочу я, ну, я тебе розумію, але зараз я не можу. Все. Я зараз зайнятий. Добре, йдемо. Так стій, я тебе не доганяю.
Тут. Тепер ми точно доберемо. Мені зараз не йти. Ти точно... Облам! Ти куди? Мені до неї йти. Так і завжди. Завжди мені не залишає один. Добре, як не буде. Ну тобто стрельнув. Ловіть його. Всі вже пішли до нього. Добре, мені не дивно залишати набагато час, дивно вже йти. Як мене досі вони не розуміють. Це якась книга. Просто книга. Це цікаво. Вони зараз з обламом. Чи не робити? О! Облам, привіт! Пробач, я тебе задікинув, просто в мене дуже було багато роботи, і в мене не було сильно так часу, щоб тебе, контролювати. Я думаю, що ти справді справишся з культистами. Ха, від книгу, я буду це повірю твою книгу, яку ти зараз знайшов. І вона якась тупість, якась, Евен. Ти про цю? Я не повірю це. Постій, Облам. Ти хочеш, щоб я вірив в якусь книгу, яка насправді не магічна. Бути я таки буду вірити. Евен, тобою дивно природи просто повірити. І я таки справді не буду вірити. Повір. І я буду таки повірю, коли... Облам. Де Кро, якого дуже багато роботи, де він може бути? Смішно. Ця книга справді може бути магічною. Закляття магії. Відкриєш закляття магії, яка ще відкриє свої закляття темряви. То дивно відкрити, щоб відкрити саму темряву. А? А? Ти хто такий?
Мене звати Обліан. Ти...
Обліан, що ти тут робиш?
Просто я тут роблю, тому що я справді вампір. Я просто зараз тебе просто покінчую.
Чого ти не гориш на світлі?
Це не важливо. Зараз просто на це закінчити. І коли я просто зараз тобою просто розправлюся, вже якраз вже починається ніч. Що мені вже втрачати, Евен? Щоб зараз просто тобою покінчити.
І я тебе призвав?
Саме так. Я зараз просто тобою покінчу.
Ні. Поможіть.
Нарешті ми вже покінчилися.
Що там було вже? Розібратися. То поможіть, я не можу вийти. А? Ко? Тобі допомогти? Так. Давай, я тяну. Витяг. Іде нас, не дамо цьому наглому вампіру голову. Так, добре. Добре, йдемо. Тоді йдемо, зараз не треба тому вампіру голову. Ти йдеш? І ти ніколи вже не бери ту книгу, я тобі обіцяю. Ця книга дуже небезпечна, Еван. Я прошу більше не брати, йдемо за того вампіром. Постій, мене почекай. А? Еван? Кого, ти де? Кого? А? Що ти?
Я просто зараз прямо це закінчу.
Це мій друг, і ти не можеш його трогати.
Я прямо зараз це закінчу. І я вас просто зараз вб'ю. Просто зараз прямо це закінчу.
І як мені того не стіло?
Ти. Кро, що ти. М? Кро, ти. Ти. Та, тупий вампір. Ти не можеш зі мною нормально. Ти точно не вб'єш моє життя. Що? Ху. Куди? Що? Я не розумію. Тебе. Що ти зараз говориш? Зараз вже почалась ніч і ти. Ну, добре. Смішний жарт. На, не жарт, добре. Ти знаєш, Кро, це вже навіть занадто. Та більш. Да, добре. Добре, я знаю, що ти радий, але чого ти зараз не можеш просто говорити? Ми перемогли того вампіра, і тож. Я не знаю.
Ну, наприклад, в парк, і чого ти зараз не можеш? До побачення, Круо, і що? Добре, як ви все розійшлися? Облам тільки не повірив. Це було дивно, появився якийсь вампір, який мене хотів утопити, Круо, який щось не міг говорити, тільки міг писати. Нарешті, як все закінчив. Якийсь вампір. І де дядько? Він досі не прийшов?
Пробач, я просто запізнився на роботу. Ну, дуже багато що купив, ну і все.
Дядьку, ти занадто запізнився. І мені йдеться лягати спати. Ти спиш? Хоче знову піти гуляти, досі не знаю. Але, напевне, піду першу потім пізніше. Який зараз час? Як я зрозумів, зараз 6:00. Добре, не буду почекати, коли прийде Кло. Поки що йду погуляю. Ми так з ним домовилися на якийсь деякий час, але я не розумію, можливо, на який час.